Прикордонники залишаються невід'ємною складовою сил оборони нашої держави і продовжують нищити окупанта, тих загарбників, які намагаються в тому числі і штурмувати наші позиції. І якщо, до прикладу, говорити про минулу добу, то загалом прикордонники уразили практично 60 місць позицій окупантів і також знищили 50 загарбників, а близько 20 зазнали уражень, поранень від наших захисників. І можу зазначити, що загарбники не полишають спроб атакувати наші позиції як на Харківському напрямку, зокрема це Вовчанськ, а також продовжують атакувати наші позиції, які утримують прикордонники і на Куп'янському напрямку, і на Сіверському, і на Краматорському. Але завдячуючи тому, що прикордонники наразі мають необхідні засоби ураження і артилерію, і безпілотні літальні апарати, ми відбиваємо ці атаки на всіх напрямках, де ми утримуємо.